Мероприятие по нашей совместной с общественной организацией «Арт-Село» инициативе. Напомню, в сентябре месяце мы учредили открытую общественную инициативу «Музей космонавтики имени Сергея Павловича Королева. Память о будущем». Целью этой инициативы было привлечение внимания общественности к музею космонавтики, популяризация музея, а также сбор средств для решения стратегических задач музея. Собственно говоря, прошло два с половиной месяца, и мы очень рады тому факту, что многие представители общественности и бизнеса остались неравнодушны к нашей инициативе и отозвались на наш призыв. И на сегодняшний день мы собрали около шести тысяч гривен, которые были потрачены вот на плазменный телевизор, который мы сегодня хотим презентовать для музея. Было проведено несколько мероприятий за это время. Мы считаем, что мы достигли, возможно, первых, возможно, еще не сильно значительных, но внушительных результатов, потому что общественность отозвалась на социально полезное дело.
З ким я ще не знакома, Елена Гузанка, директор молодіжної громадської організації «Арт-село». Справа в тому, що було дуже цікаво працювати в цьому проєкті, тому що тема космосу, і ми як частина мікрокосмосу в цілому, і це вона не має меж, не має часу і не має просторового обмеження. Тому для творчих організацій і взагалі для творчих людей, які в нас живуть в місті Житомирі, це дуже цікаво було спостерігати, як розвивали ми цю тему з громадою. Ми зробили дві виставки з нашими партнерами. Це педагогічний університет, який імені Франка. Ми там зробили з гостями з Японії виставку «Арт-мова як засіб міжкомунікацій». Потім зробили виставку вже з перших робіт, які є на сайті «Арт-село», саме по конкурсу. Це військовий інститут, де він також приймав активну участь. І на сайті «Арт-село» на конкурс надіслало більше двохсот робіт, які стоять на голосування.
Хотілося зібрати більше коштів, але комісія відгукнулася зразу. Але та ініціатива, яка ми хотіли, щоб на нашому загальному засіданні, де зареєстровано сто вісімдесят шість осіб, організацій, я думаю, якщо кожна організація здасть по гривні, то це буде просто вибух. Ну, вибуха не відбулося, але відбулося те, що не, не, не все зразу починалося, але все одно ви мріяли зібрати кошти на ремонт, а вам знайшлись кошти тільки на подарунок. Але це перший крок. Нам всім має бути соромно, хто не приєднався.
І я думаю, що акція, вона ж не завершується. Ми всі маємо можливість долучитись і в подальшому, і допомогти унікальній, унікальній інституції. Я хочу, щоб ми зараз згадали Ольгу Копоть завдяки ініціативі, енергії, якій було побудовано і зроблено цю експозицію унікальну. Її зараз на, разом з нами немає, але ми всі маємо її пам'ятати, бо вона теж слава нашого.
Сказала, що їх почули, і адміністрація області, так? Об-
Я не розумію, що ви хочете сказати, я не почула.
Що вони виділили кошти на реконструкцію ракет з бюджету.
Ну, можна я, як представник управління культури, я директор культурно-інформаційного центру управління культури. І коротку довідку, тому що я розумію, що не всі там в курсі справи від початку до кінця.
Всім житомирянам, мешканцям інших міст, дітям і дорослим, студентам і бізнесменам, усім-усім, хто відгукнувся на ініціативу громадських організацій по збору коштів для ремонтно-реставраційних робіт з ракет. І, можливо, на щастя, що ці кошти не знадобилися на ракети, всі ці роботи здійснювалися за рахунок обласного бюджету, але той подарунок, який нам сьогодні передає громадськість, для нас дуже доречний і важливий.